Всім привіт! Отримав циркулярну пилку від компанії Bosch моделі GKS 140. Відкрив її, вам покажу також, що сюди входить. Диск 184 діаметру, 2,2 ширина диску. Так, ні, вірніше 1,4 ширина диску, 2,2 це ширина різу. 20 мм посадковий отвір і 24 зуби в цього диска. Далі тут йде інструкція з керування українською мовою. Так, купа картону, що притискає сам інструмент, коли він перевозиться, і сама циркулярка. Також тут є ще у нас в комплекті постачання ось такий металевий паралельний упор. Система пиловидалення, а вірніше система для підключення пилососу, для можливості підключення пилососу, гвинтик, на котрий вона кріпиться, шестигранний ключ для зміни витратних матеріалів. Так, ну і наче все, більше тут нічого такого нема. По самій циркулярній пильці, що можна сказати, що обрав саме цю модель того, що, ну, саме тому, що це Bosch і професійний Bosch. Не потрібна мені надпотужна циркулярна пилка, саме ось треба з невеликим діаметром зубу, і щоб вона була надійна. Може, в цілому майже все як звичайні циркулярні пилки, тобто тут є і глибина пропилу налаштовується, ось тут є шкала з цього боку, і кут налаштовується з передньої частини, також є фіксатори. Є можливість швидкої заміни вугільних щиток. Отже, два такі сервісні вікна в цієї циркулярної пилки. Тут все повністю металеве, надійно затискається. Перевіряв, до речі, нема люфта на диску, це також плюс. От, ну, ще побачимо, як покаже себе в роботі, але в цілому обрав саме цю циркулярну пилку, хоч вона там трошки може і відрізняється за доступністю, але тому що це Bosch і ще ні разу за весь час моєї роботи цей бренд мене не підводив. Отже, ну, задоволений, рекомендую, побачимо, як ще попрацює.